Слава Україні, козаки! Сьогодні тестуємо доступні вакуумні навушники Soundcore пі двадцять ай від Anker. Заявлено тридцять годин час прослуховування, якийсь Bass Up. Замовляю їх на Аліку. Давайте відкриємо, подивимося, що ж там китайці нам прислали. Інструкція на різних мовах. Кабель зарядки коротенький, такий сантиметрів п'ятнадцять, напевно, Type-A на Type-C. Type-C це однозначно плюс. Змінні амбушури. Так, тут у нас два розміри, меншенькі і більшенькі. І ось такий кейс з навушниками і темлячком. Купити Soundcore по найкращій ціні допоможе український є-каталог. Заходимо у розділ з навушниками. Відразу в пошуку параметрів пишемо назву бренду, це у нас Soundcore. Ставимо галочку, підібрав є-каталог п'ятдесят чотири моделі. Давайте відсортуємо від найдешевших до найдорожчих. Бачимо ка двадцять ай найдешевші, додамо їх до порівняння, а потім знайдемо пі двадцять ай. Так, додаємо до порівняння і порівнюємо. Можемо побачити, що конструкція внутрішньоканальні вкладиші, діаметр десять та тринадцять міліметрів, час роботи відрізняється. Тепер давайте зайдемо конкретно в нашого піддослідного, ознайомимося з детальними характеристиками. Також порівняємо ціни, відсортуємо від найдешевшої до найдорожчої ціни. Розглянемо його детальніше. Зроблений з матового пластику. Це добре, тому що він не збирає відбитків пальців і на ньому не так видно подряпини. Дивіться на кейс від ка двадцять ай, він глянцевий і йому трішечки більше, ніж тиждень часу. Він вже весь пошкрябаний. Звісно, на характеристики це ніяк не впливає, але естетична складова, на мою думку, також важлива. Відкривається ось таким чином, фіксується у відкритому положенні і гарно клацає, коли закривається. При цьому навушники тримаються міцно і самостійно вони звідти не випадають, але дістати їх рукою дуже зручно. Тут до ергономіки жодних питань. Підписаний правий та лівий навушник, є індикатор світлодіодний, а навпроти Type-C порт зарядочки. Також можете ознайомитись з характеристиками. Ось цей темлячок, скоріш за все, я зніму, тому що він мені не подобається і не потрібен. Давайте до розмірів. п'ятдесят дев'ять і два міліметри, п'ятдесят три і шість, на двадцять вісім і шість міліметрів. Вага сорок три грами. Вага одного навушника чотири цілих тридцять п'ять сотих грама. Щоб вперше під'єднати пі двадцять ай, відкриваємо кейс, дістаємо один навушник, заходимо в Bluetooth. І ось доступні пристрої у нас знайшлись пі двадцять ай. Підключаємося і створюємо пару. Все, тепер навушники підключені, можемо зайти в додаток Soundcore. Бачимо мої ка двадцять ай, але додамо ще одні ось. Законектились з пі двадцять ай. Додаток той самий. Бачимо рівень заряду однаковий в навушників, є еквалайзер, можна обрати різні пресети. Так, а чому немає пресета, який би я обрав собі сам? В ка двадцять ай така функція була. Давайте поставимо якийсь джаз, наприклад, ось так. Що тут ще є? Можемо обрати різні типи керування, тобто на одиночний тап можемо поставити там додавання гучності, на подвійний віднімання. Ну, тут можете обрати все, що захочете собі. Скинемо. Можемо навіть знайти їх, нічого собі. І вони починають пищати. <laughs> Це крута функція. І gaming mode для зменшення затримок. Встановив обидва навушники собі у вуха і можемо оцінити якість, гучність мікрофонів, вбудованих в пі двадцять ай. Чи варто ними користуватися повсякденно, чи все ж таки для розмов потрібно буде використовувати мікрофон, вбудований в телефон. Можете оцінити, наскільки чітко йде запис, та й взагалі, чи варто ним користуватися мікрофоном, чи все ж таки використовувати навушники тільки як відтворювач музики і звуку. Більше десяти хвилин розмовляв за допомогою пі двадцять ай по телефону, використовуючи вбудовані мікрофони. Співрозмовник мене прекрасно чув. Єдине, що сказав, що є якесь невеличке відлуння, ніби я розмовляю з якоїсь невеликої закритої кімнати. Але гучність достатня повністю, чіткість на височенному рівні, він ні разу мене не перепитував якісь слова, все було чути просто на відмінно. По Bluetooth з'єднанню також не було жодних питань. Телефон залишався в одній кімнаті, я перейшов в іншу кімнату, відстань між телефоном і гарнітурою була близько восьми метрів, і ще й до всього того була стіна. Вона була з дверима, двері були закриті, але ж ніяких проблем з зв'язком чи Bluetooth з'єднанням не виникло, і ми чудово розмовляли, все було просто відмінно чути. Тому за з'єднання і якість розмови ставлю вісім з десяти, віднімаю два бали за ось то невеличке відлуння, яке було чутне моєму співрозмовнику.
До якості звучання саме у мене претензій прям особливих немає. Я розумію, що це бюджетні навушники і грати так, як вуха за сто-сто п'ятдесят доларів вони точно не зможуть. Я їм поставлю шість з половиною сім балів з десяти. Баси тут відмінні, середні прям десь втрачаються, середніх мені дуже не вистачає. Високих, ну, плюс-мінус достатньо, але можна було б навіть трішечки більше. Тобто тут вся увага зосереджена на басовитості навушників, але середніх частот явно, на мою думку, недостатньо. Я не меломан і прям величезного досвіду в використанні різних навушників не маю, але, наприклад, HiTune ейч три, на мою думку, грають трішечки краще, а от в дружини є Realme, я забув які, то вони прям грають на голову вище, ніж ці, але вони коштують там в три рази більше, тому для меломанів, скоріш за все, не підійдуть, для невибагливих слухачів, таких як я, може бути. По ергономіці якась дуже дивна ситуація. Правий навушник сидить ідеально, я його просто навіть не відчуваю у вусі, а лівий через годинку прослуховування музики почав трішки приносити дискомфорт. Можливо, треба змінити амбушуру на меншу. Можливо, це моя така анатомічна особливість. В ергономіці мені значно більше подобаються просто вкладиші, а не вакуумні навушники. Тому в основному використовую ці, але знову ж таки я за допомогою них слухаю подкасти і дивлюсь відосики. Тут по якості претензій немає абсолютно ніяких, тому що використовуються вони зовсім в іншому форматі. Ось такий мій коротенький огляд. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Там завжди публікую цікаві посилання на якісні і недорогі доступні товари. Дякую.